Біфрен – спокій за ясної голови.
Ну, те, що ми побачили, справді виглядає дуже смішно, але от не будемо недооцінювати ворога. Він усе ж таки достатньо потужний, підступний. Ракети в нього, як ми всі очікували, на другий місяць війни не закінчились. І давай долучимо до нашої розмови військового експерта Олександра Мусієнка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Пане Олександру, ну, звісно, головна тема вчорашнього дня – це оці дзвінки Шойгу, погрози е, якоюсь брудною бомбою. Е, давайте спробуємо разом з вами розібратись в цій історії. Чому раптово Шойгу почав е, оцей, е, ну, об, обдзвонювати міністрів оборони і що таке взагалі брудна бомба?
Справа в тому, я думаю, що основна мотивація – це спробувати сповільнити український контрнаступ на півдні і зупинити контрнаступ на Херсон максимально, наскільки це можливо. І Шойгу такими дзвінками до міністрів оборони різних країн – Франції, Німеччини, Франції, Туреччини, Британії, США, я думаю, намагається якимось чином на них впливати з цією метою, аби вони в свою чергу передавали сигнали Україні там і, можливо, навіть сповільнили військову допомогу. А сигнали він намагається передавати, що Росія буде готова до якихось дій, до якихось там серйозних дій і вчинити якісь теракти, якщо українці наблизяться безпосередньо до Херсону, війдуть в місто і таке інше. Я думаю, що погрози були, в принципі, десь на такому рівні. Можливо, до того, що може стати щось до теракту на Каховський ГЕС, в якому намагався звинуватити Україну, командуючи війною проти України Суровікін, командуючи військами російськими в Україні, додали ще щось безпосередньо, що стосується Херсону. І, власне кажучи, це єдина мотивація, чому Шойгу почав обдзвонювати, це спробувати заповільнити. А далі їхній розрахунок російський полягає в тому, що вони якимось чином зможуть налагодити якесь сполучення через Дніпро, чи паромну переправу, чи там понтони, чи полагодити, можливо, Антонівський міст, будуть перекидати на правобережжя мобілізованих і таким чином, бодай якось стабілізувати лінію фронту і не давати українським військам а, розширювати плацдарм для контрнаступу. Тобто вони тягнуть час максимально і думають, що таким способом так само цей час а, можна відтягнути. Але рівень ось тої дискусії зараз, який назріває, рівень ось цієї істерії дещо, рівень, можливо, і розгубленості з одного боку зі сторони Росії, з іншого боку рівня погроз, високого рівня погроз, саме що стосується безпосередньо Херсону, свідчить, що саме цей населений пункт для них має досить серйозну стратегічну вагу. І, звичайно, що його втрату вони будуть розцінювати як колосальну поразку для себе.
Ну, тут, до речі, з'явилась кілька хвилин тому заява міністрів оборони країн Франції, Британії та США. Вони видали прес-реліз відносно цих перемовин з Шойгу. І хочу зацитувати коротенько один абзац. Наші країни ясно дали зрозуміти, що всі ми відкидаємо відверто хибні твердження Росії про те, що Україна готується застосувати брудну бомбу на своїй території. Світ розгляне будь-яку спробу використати це звинувачення як привід для ескалації. Тобто ніхто, простими словами, не повівся на оці заяви Шойгу.
Серйозно не сприймає. І це головне, що ми почули.
Ну, звичайно, звичайно, ніхто, ну, слухайте, це все нісенітниці, і всі це прекрасно розуміють. Ну, брудна бомба, я от не відповів, кілька слів скажу, ну, брудна бомба – це просто використання радіоактивних речовин різного рівня, ну, наприклад, відпрацьованого ядерного палива, яке, в принципі, може бути розпилене за допомогою використання звичайної конвенційної зброї, ну, грубо кажучи, авіабомби, іншої вибухової речовини. І мета якраз в тому, щоб це не класична ядерна бомба, тому що немає вибуху, немає вибухової хвилі, немає ось цього гриба. Але це розпилення радіоактивних речовин, які, звичайно, при тому, що людина їх вдихає або вони потрапляють на шкіру, вона становить, звичайно, загрозу. І вона становить, ну, скажімо, ризики отруєння ось цими небезпечними речовинами. Так не тільки людина, но й природа, все, все довкола, там водопостачання і так далі, ми це все розуміємо. Ну, я скажу, що, я вам скажу наступним чином. Україна, як підписант договору про нерозповсюдження ядерної зброї, яка віддала всі ядерні арсенали, ми це знаємо, це раз. По-друге, як сумлінний дотримувач правил використання безпосередньо і користування ядерними електростанціями. Ми, як держава, яка була постійно під наглядом МАГАТЕ, постійно під наглядом МАГАТЕ, ми, як держава, яка постійно запрошує місію МАГАТЕ добровільно в Україну, сказати про те, що ми могли щось таке готувати, ну це не повірить ніхто, тому що це неможливо навіть не через те, що вірю, не вірю, а через те, що цьому є реальні факти і конкретні підтвердження перевірки МАГАТЕ, які проводилися постійно у нас щодо збереження схоронності тих чи інших об'єктів.
Ну, якщо таке дійсно буде використано на території України, зрозуміло, на кому буде відповідальність. Росії.
Безумовно.
Сигнали вона вже дала і, можна сказати, сама себе здала. Але, знаєте, от другою топ-темою важливою, яка хвилює українців і світ, це іранські безпілотники, ці шахеди. Навіть у топ-запитах українського Google українці шукають, як збити шахед, як збити шахед,
Не як збити температуру, да, як збити дрона.
як збити шахед в домашніх умовах. Але якщо серйозно, що в нас з новими методами боротьби з цими іранськими безпілотниками оці за дні масових таких атак? Щось змінилося у методах боротьби саме з ними?
Ну, на сьогодні мені відомо, що є кілька таких новаторських рішень. Я думаю, що незабаром ми про них почуємо. Знаю, що вони будуть такими досить, можливо, нестандартними, креативними, але я маю надію дієвими, і вони теж пов'язані з безпілотниками, які можуть протидіяти, зокрема, таким як шахеди. Ну, ми дочекаємося це і побачимо. Це один елемент. Другий елемент – це системи антидронового захисту. В принципі, наскільки зрозуміло, вразливі місця шахедів в їхніх, скажімо, антенах, які з'єднуються, які передають сигнали по супутнику. А там же ж ситуація з ними в тому, що там є дві антенки. Одна з'єднується з супутником по координатам джі пі ес американському, якого легше заглушити, грубо кажучи, і є глонасовський, російський. Так от по ГЛОНАСу досить активно йдуть роботи по тому, щоб просто, ну, скажу просто, дуже просто мати е, обладнання, яке дає можливість розривати зв'язок цього дрона з супутником, а якщо він розірваний з супутником, цей дрон фактично втрачає керованість і він може, ну, наприклад, впасти в полі або над тим же Дніпром, в ту річку, над якою вони його запускають. Тобто він стає некерованим і він не може вражати цілі, він не може долітати до об'єкту. Це ще один спосіб. І інші способи, які зараз пов'язані з так само з антидроновою боротьбою, тобто поза тими класичними засобами, які ми знаємо, збиття зенітками, Пе Зе Ер Ка, системами протиповітряної оборони, іншими, теж зараз опрацьовуються. І так, в принципі, ми бачимо, що тенденція, яка була у нас на початку, десь понад сімдесят відсотків збивалося шахедів. Зараз є дані командування повітряних сил, що ця цифра становить вісімдесят п'ять. Я думаю, що впроваджуючи деякі нові засоби, можна буде дійти до дев'яноста-дев'яноста п'яти. Можливо, не ста відсотків, але мінімізувати загрозу від них. Головне, щоб так само зірвати і запобігти зростанню співпраці між Іраном і Росією, тому що Іран збирається розширювати номенклатуру постачання, крім шахедів, ще додатково, можливо, безпілотники Ар аш два, які, крім стаціонарних об'єктів, тобто будівель, на які можна наводитися за координатами супутника, можуть вражати і радари, і засоби протиповітряної оборони. І от сьогодні рівень ескалації, який звучить зараз з боку Ірану, він помітний. Можливо, ви бачили, один із командувачів іранської армії на санкції Є С проти Ірану відповів, що нехай е, Є С закуповує вугілля, бо в них буде важка зима без газу. Ну, тобто в дусі російської пропаганди, в дусі абсолютно російських наративів, що свідчить, що на сьогоднішній день від своїх намірів іранська влада не відмовляється. Тому треба шукати такі шляхи, які би змусили їх або завадили їм, навіть якщо не можна їх там переконати санкціями, тиском і так далі, то треба завадити їм передавати великій кількості таку зброю Росії.
Ну, нам вже в цьому питанні почав допомагати Ізраїль, коли наніс удар по а, території Сирії, а, в місце, де збирались а, ці дрони.
Збирають.
Тобто це теж такий елемент протидії.
Ну, знаєте, це, звичайно, дуже добре, те, що було нанесено, але, мабуть, не відкриє ні для кого секрет, що це стосується ізраїльської більше проблеми. Справа в тому, що е, проіранська організація Хезбола, яка базується в Лівані, вона атакувала вже кілька разів газове родовище Хареш ізраїльське, яке знаходиться в Середземному морі на півночі Ізраїлю. І е, ці дрони якраз, скоріш за все, вироблялися там в Сирії. Тобто Ізраїль зменшив і ліквідував безпосередньо загрозу для себе, але нам треба розуміти, що навряд чи все виробництво, зокрема і тих дронів, які орієнтуються і постачаються в Росії, було розташовані саме там, в Сирії. Тому, звичайно, що роботи насправді ще є багато. Я підозрюю, що є досить багато об'єктів, де Іран продовжує виробництво своєї зброї безпосередньо в самому Ірані, де вони це приховують, таких як балістичні ракети і інші. І ось це продовжує становити певні загрози.
Пане Олександре, залишайтеся з нами на прямому зв'язку. У нас є важливий сюжет. Ми хочемо розвинути ту тему, що Росія націлюється на Україну, а паралельно з цим в неї є свої внутрішні проблеми із Росавіацією, такі дуже серйозні. І от зараз можемо поговорити саме на цю тему.
Про російську авіацію.
Літакопад у Росії триває. Друга за тиждень аварія російського винищувача над російським же містом. Тепер Су тридцять врізався в двоповерховий будинок в Іркутську. Одразу кілька містян зафільмували з різних ракурсів момент, як літак каменем падає на землю. Про потерпілих на землі не повідомляють. Обидва пілоти загинули. Слідчий комітет Росії кваліфікував справу як порушення правил безпеки і експлуатації, тож винними наймовірніше визнають загиблих пілотів.
Тиждень тому, сімнадцятого жовтня, на дев'ятиповерхівку в місті Єйську впав бомбардувальник Су тридцять чотири. Пілот встиг катапультуватися, але загинуло п'ятнадцятеро мешканців будинку. Більше як два десятки дістали поранення. За версією слідства, у двигун літака під час злету потрапили птахи.
Те, що в Росії почастішали авіатрощі, може бути пов'язане із санкціями, а отже, з браком імпортних запчастин для літаків. І ще влітку російські авіакомпанії говорили про узаконення так званого авіаканібалізму. Це коли запчастини, які ще не зносилися, зі списаних літаків переставляють на інші авіасудна.
Особливо часто в Росії під це підпадають військові літаки. Кореспондент Т С Н Мирослав Солонар з'ясував, чи означає це, що загроза з неба зменшиться.
Наприкінці червня у російській Рязані впритул біля житлових будинків впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість з росіянами на борту і згорів.
Я так ебал. Почему не в поле? Почему не в поле?
Не смог развернуться, походу.
Причиною стала технічна несправність. Тоді ж в Якутії загадково зник з радарів Ан тридцять, що здійснював повітряне спостереження. Опісля з'ясувалось, літак з екіпажем жорстко приземлився. Ось що від нього залишилося. Крила російським літакам підрізають санкції, кажуть експерти.
Саме найголовніше, без чого літаки не можуть літати і що швидко виходить з ладу, це авіоніка, тобто прилади управління і висвітлення довколишньої обстановки. Зараз на росіян накладені санкції міжнародні і, в принципі, через, саме через авіоніку, через радіоелектроніку їхній авіапром, ну, так скажемо, як вже ми про авіацію почали, то авіапром російський в піке.
Слідом за цивільною авіацією з'явились проблеми і у військовому авіапромі країни-окупантки. Це підтверджують дані, перехоплені Головним управлінням розвідки України. Керівництво оборонно-промислових комплексів Р Ф і командування восьмої авіаційної дивізії особливого призначення, що базується на Чкаловському аеродромі Московської області, занепокоєні відсутністю імпортних запчастин для ремонту та обслуговування військово-транспортних літаків серії Іл та Ан.
А треба розуміти, що літак – це не танк, який там їхав, їхав, зупинився, зламався двигун, там з нього орки вийшли, подивились, ну і хрен з ним. У літака, якщо двигун зупиниться, то він впаде. І це високотехнологічні вироби, які потребують постійного супроводу заводу-виробника.
Зокрема, звітує українська розвідка, рашистам бракує деталей до важкого військово-транспортного літака Іл сімдесят шість. Це повітряне судно ворог активно застосовує у війні проти України. Саме з такого у перші дні повномасштабного вторгнення росіяни хотіли висадити свій десант на аеродромі Василькова, щоб взяти в облогу Київ. Тоді російський Іл з екіпажем та технікою збили українські сили П П О. Незважаючи на те, що Іл сімдесят шість суто радянсько-російська розробка, щонайменше шість найменувань комплектуючих у ньому із США та України, зараз росіяни змушені шукати їх по всьому світу.
Они как пылесос высасывают всю эту технику э, из всех, э, это не ближайшие страны, из всех стран, куда это продавалось за последние тридцать лет. Ну, то есть от Африки и до азиатских стран, куда это все уходило. Сейчас они это пытаются реверсом завести обратно, починить, подлатать, покрасить и обратно на фронт.
Після введення санкцій військова авіація агресора лишилася без поставок західних систем посадки за маяками, детекторів диму, метеолокаторів, радіолокаційних і навігаційних систем. Словом, усього, без чого за штурвал зась.
У російських Ан тридцять, що ведуть розвідку на сході та півдні України, теж проблеми. Взагалі Ани – українська розробка. Виробник держпідприємства «Антонов» ще у дві тисячі чотирнадцятому відмовило співпрацювати з Росією. Відтоді Ани, як і Іли, агресори ремонтують самі, своїми запчастинами або китайськими. Та попри ці труднощі атакувати Україну з неба росіяни не перестануть, кажуть експерти. Навіть якщо нові деталі Ілів чи Анів не літатимуть, в ангарах знайдуться їхні старі аналоги.
Что касается самолетов, то количественно большая часть сделана еще при Союзе, но тем не менее они летают. Сток, запас запчастей на них достаточно большой. И да, они, конечно, устаревшие, но тем не менее летногодные и какая-то, пусть сильно урезанная, но культура производства. Все еще заводы, на которых их производили и в Комсомольске на Амуре, и в Казани, и там заводы, на которых делали узлы и агрегаты, они до сих пор работают.
Брак запчастин у росіян, за спостереженням розвідки, поки що торкнувся лише військово-транспортних літаків. Гелікоптери, штурмовики, винищувачі та стратегічні бомбардувальники, що можуть скидати ракети, наразі деталями забезпечені, тож спокій українському небу тільки сниться. Мирослав Солонар, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, з нами на прямому зв'язку. І от якщо ми вже заговорили про російську авіацію, не можемо не обговорити тему затримання президента Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва. Його звинувачують у постачанні авіаційних двигунів для Росії в обхід санкцій.
Ну, виявилось, що дійсно Мотор Січ продовжував, незважаючи на те, що в дві тисячі чотирнадцятому році були введені санкції ер ен бе о і заборона на постачання військових двигунів для, до Росії, Мотор Січ продовжував це робити. От хочеться запитати, чи дійсно для Росії настільки критично, критичною є продукція Мотор Січі?
Ну так, дійсно, військово-технічне співробітництво було припинено. У нас були рішення ер ен бе о, були рішення уряду з дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого року військово-технічне співробітництво з Росією зупинити зі зрозумілих причин: анексія Криму, ситуація на Сході, початок війни і так далі, тоді, коли це все починалося. Це, до речі, обірвало цілий ланцюжок, який наніс шкоду російській військовій промисловості, який вони не змогли в повній мірі компенсувати і на зараз. Чому важлива Мотор Січ чи будь-які підприємства стратегічні, такі як Антонов чи інші заводи-виробники, підкреслюю. Справа в тому, що тільки ці заводи, які виробляють, вони можуть здійснювати технічний нагляд за виробленою продукцією, продовження ресурсів її експлуатації, продовження її термінів. Жоден інший завод не може цього робити. Тому, звичайно, без цих двигунів, без їх здійснення технічного нагляду просто деякі авіаційні компоненти російські, вони би почали падати. Ну, відверто падати в тому сенсі, що їх не можна було б використовувати. От я наведу приклад. Ми в сюжеті бачили літак Ан тридцять, так, який падав в Росії. Справа в тому, що він взагалі не має права здійснювати польоти. Їм не продовжують польоти заводи-виробники. А хто завод-виробник Антонова, ми прекрасно знаємо, яка країна, тобто це Україна такого типу літаків. Відповідно, ми з ними не маємо співробітництва, не продовжується технічний льотний ресурс, вони не мають права взагалі здійматись в повітря. Те, що Росія організувала собі там якісь філії, якісь представництва там невідомі, і собі самовільно почали продовжувати технічну документацію, це, в принципі, не відповідає жодним правилам і критеріям. Тому росіяни досить активно шукали можливості. І, як ми бачимо, на жаль, поки що те, що встановлено слідством, і те, що інкримінується ось якраз і панові Богуслаєву. І я вам хочу сказати, що це такі неодноразові приклади, тому що була інформація про те, що і ситуації на Південмаші заводі були виявлені з працівниками Служби безпеки люди, які можуть підозрюватися в співробітництві з Росією, державній зраді, були на інших оборонних підприємствах. Я вважаю, що досить правильно нам провести таку роботу контррозвідувального характеру для того, щоб це все виявляти і припиняти. Бо насправді ми бачимо, що військово-промисловий комплекс Росія не зміг компенсувати багато компонентів, які втратили з розривом співробітництва з Росією. Я вже мовчу про те, що Південмаш мав здійснювати технічний нагляд над такими, над такими ракетами знаменитими, ядерними, як «Сатана» і так далі. І Росія не може це компенсувати до сьогодні. Тому вони шукали різних шляхів. І, на превеликий жаль, як ми бачимо, з нашого боку були люди, які заради грошей були готові все ж таки в порушення урядових документів продовжувати таку співпрацю.
Ну да, от у дві тисячі двадцятому році ми проводили журналістське розслідування, з'ясували, що за дев'ятнадцятий рік Мотор Січ в обхід санкцій поставило сімдесят два двигуни для гелікоптерів і двадцять один для літаків. І це надпотужна сила, яку ми вже е, нам, е, ми мали можливість оцінити, що таке сімдесят два гелікоптери, да, і гелікоптери, які летіли на Гостомель.
Літаки, які бомбили українські міста.
Дякую вам дуже за е, коментар, за включення. Олександр Мусієнко, військовий експерт, з нами був на зв'язку.
І добре, що ми говоримо про ті- такі злочини, які